Коротше, друзі, я вирішив зробити відео по пранках і я тут
вам подякувати за 12 підписників. Ми дуже швидко летимо.
нечайно, Нечайно забув перевернути телефон І зробити, щоб відео було вже краще вам був перегляд для самого відео.
Починаємо відео. Що буду робити Ми дивитися, які пранки Ну, я буду робити сам, але
Знімаю, знімаю. Я не знаю, чи вам буде добре чути.
Ніби я буду не сам. Ну що ж, починаємо.
Маленький. О, привіт, друже. Що ти мені хотів сказати? Ти ж дзвонив мені по телефону і казав, щоб я до тебе прийшов на цю геолокацію. Я хотів тобі сказати, получай. О! Ай, ти вже. Простий вид пранкерів. Простий вид. Простий вид пранкерів. Так, що там забув? Отож. Уа! Бу! Капець, малий, більше мене так не лякай. Ну і останній легенда вид пранкерів. Друзі, всім привіт! І я малий, і я вкрав телефон свого брата. І зараз ми його пранканемо. Ей, чого ти взяв мій телефон? Чого ти взяв мій телефон, малий? Ану поклади. Видалив всі відео і всі фото. Ха-ха-ха. Як це всі фото і відео? Ну, малий, тримайся. Ні, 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 ні. Всім привіт, друзяки. І це моє знову велике відео. І, до речі, я хотів вам подякувати за. Ха-ха, не попав. Так, що там забув? Отож. Уа! Бу! Капець, малий, більше мене так не лякай.
Ну і останній легенда вид пранкерів. Друзі, всім привіт!
І я малий, і я вкрав телефон. Чого ти взяв мій телефон, малий? Ану поклади.
Видалив всі відео і всі фото. Ха-ха-ха.
Як це всі фото і відео?
Ну, малий, тримайся.
Ні, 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 ні. О, привіт, друже. Що ти мені хотів сказати? Ти ж дзвонив мені по телефону. Я хотів тобі сказати, получай.
Простий вид.
Ей, чого ти взяв мій телефон?